Незважаючи на непогоду, чемпіонат "Ігри нашого двору" зібрав у Центральному парку культури та відпочинку багато чернігівців. Взагалі, ідея подібних заходів – це об'єднання родини, можливість вічно зайнятим дорослим весело і безтурботно поспілкуватися з власними дітьми. А останнім побачити батьків не тільки в ролі вихователів, а й друзів та товаришів по іграх та розвагах.
Во-первых, они сплачивают детей и родителей. Вот. Во-вторых, мы знакомимся с новыми людьми. Вот. Многие становятся потом нашими друзьями. Мы общаемся с семьями не только вот на таких мероприятиях, а вот, ну, за пределами в повседневной жизни мы стараемся поддерживать отношения.
Во-первых, семейный дух, во-вторых, дух города. Ну и вообще просто адреналин, драйв, приятно.
Не мешает?
<laughs> Абсолютно.
Ініціаторами свята стала агенція стратегічних комунікацій «Прайм Медіа» при підтримці благодійного фонду Владислава Атрошенка «Поліський оберіг».
Родители должны быть вместе с детьми. То есть семья должна быть полная, должны активно проводить время, и детство должно быть наполнено все-таки прекрасными воспоминаниями.
Сьогодні і малеча, і підлітки все менше часу проводять у дворах. Улюблені представниками старшого покоління дитячі ігри майже незнайомі сучасним школярам. Їх місце зайняли розваги комп'ютерні. Тому в рамках конкурсної програми організатори запропонували гостям завдання на спритність, увагу та вміння швидко бігати. Одним словом, на перевірку власної спортивної підготовки та командного сімейного духу. Всі учасники змагань отримали від фонду Владислава Атрошенка подарунки.
Можно музыку, можно фанфары, можно просто-напросто аплодисменты. Итак, третье место. Ура!
До речі, як на справжніх серйозних спортивних змаганнях, за дотриманням правил слідкувала компетентна суддівська колегія. За підсумками всіх конкурсів було обрано золотого, срібного та бронзового призерів чемпіонату, три родини-переможці.
Семейство Аверченко получает первое место. И палатку, и всеобщее признание. Поэтому, друзья мои, ваши аплодисменты для всех призеров. Это все победители.
Захід не тільки нагадав дорослим про минуле дитинство, а й по-справжньому сподобався його юним учасникам.
Тебе понравилось?
Да.
Дождь не мешает?
Нет.
Паралельно зі святом "Ігри нашого двору" у Центральному парку культури та відпочинку тривала акція «Здійснимо дитячі мрії разом». Її до Дня захисту дітей вже другий рік поспіль ініціює Владислав Атрошенко. Чернігівська малеча розважалася на атракціонах. Одним словом, безтурботно й весело, як і потрібно у справжньому дитинстві, проводила свій вільний від навчання та обов'язків час.